Як окупація загалом могла з'явитися в Україні?
Найяскравіше з того, що я бачила, це саме виправдання російських військових.
Коли ми читаємо з вами російські ліберальні медіа, ми повинні ставити собі запитання, про що цей матеріал?
Популярні канали, як «Дождь», як «Медуза», як такі, наприклад, ютуб-канали, як «Важні історії», там ютуб-канал і сайт. Дуже багато тез, які дійсно збігаються з Кремлем.
Російські медіа, якщо вони є незалежними, так званими, чи ліберальними, вони повинні йти і працювати з російським народом. А українські теми займають у них левову частку. Що вони роблять? Вони описують будні окупації. Ви описуєте будні окупації, але ви не ставите питання про те, чому там опинилася окупація. Ваше завдання не описувати будні окупації. Ваше завдання поставити запитання, як окупація загалом могла з'явитися в Україні.
Найяскравіше з того, що я бачила, це саме виправдання російських військових. Був такий у них, і є він, напевне, досі, десантник Павел Філатьєв, який написав книжку «Зов». Він описав, як він вторгся на Херсонщину. І вся книжка його була написана <laughs> для того, щоб виправдати і себе, і взагалі російських військових. Він в цій книжці писав, що вони не вбивали цивільних. Він описував, наскільки гуманно вони поводилися із військовополоненими, там давали йому їсти, і цигарку прикурювали. І він в кінці розповідає про те, що Україна теж сама винувата, тому що не треба було розводити русофобію постійно впродовж цих 8 років, тому що Росія не давала, за його словами, приводів для того, щоб не любити росіян. Оця вся видумана війна, це все ДНР, ЛНР. Ось догралась Україна, не треба було росіян ненавидіти. Він випускає цю книжку. Далі в нього йде серія інтерв'ю на «Дожді», в «Медузі», і там журналісти просто ледь не сльозами на очах його слухають і йому співчувають, і говорять: о Боже, Павел, як же ж тепер ми можемо вам допомогти? Ви таку сміливу книжку написали, і по вас же ж зараз прийдуть, напевне.
І не треба забувати, що дуже для багатьох людей читати комфортно російською мовою досі, звично і комфортно. І, бачите, російські медіа щось у 2000-х могли ще починати робити. І в 2003-му вони могли щось починати робити. І коли Путін ще був в слабості, та, тільки там Єльцин його призначив своїм наступником, вони щось могли робити. І якби вони хотіли це робити, ну вони ж цього не робили. А тепер їм дуже вигідно писати, що матеріал создан, значить, там, агентами влияния, чи ким там вони. І їм здається, що коли вони це написали, вони вже у такий спосіб отримали алібі на усе своє існування.
Плюс є розслідування важних історій про військових, які були на Київщині. І розслідування закінчилося зізнанням одного з військових, що він вбив людей, яких він вважав навідниками. І він теж себе виправдовував, говорив, що от це мені наказало командування, як же ж я міг ослухатися, при тому, що я думав, що людина навідник, в мене вбили моїх побратимів, і я мав помститися, це потім я зрозумів, що може він не навідник. Я бачила ряд інтерв'ю в українських медіа, вона теж розповідала про цей випадок, співчувала російським військовим, і наші журналісти теж, виходить, співчували <laughs> російським військовим. Це абсолютний абсурд. Але саме в цих випадках із військовими, ну це просто неприкрита російська пропаганда, яка просувається ліберальними медіями і, знову ж таки, розповсюджується і лідерами думок, і, зокрема, і українськими.
Так от, коли ми читаємо з вами російські ліберальні медіа, ми повинні ставити собі запитання, про що цей матеріал? Про усі точки зору? Про тяжке життя людей в Енергодарі. Чому люди тяжко живуть в Енергодарі? Люди 23 лютого 22 року прекрасно жили в Енергодарі. Та?
У «Дождя» така позиція, що ми беремо коментар, наприклад, там Подоляка, але не дуже йому і віримо. Ну, тобто, от Подоляк нам тут зараз щось розповідає, так, але ми все-таки будемо балансувати його точку зору кремлівською точкою зору, тому що ми подаємо дві думки. Тому, можливо, частково треба коментувати і «Дождям», і «Медузам», але достатньо дозовано і обережно знаючи, що вони обов'язково будуть балансувати нашу думку думкою Кремля.